6 липня в Україні розпочалася чергова шоста хвиля мобілізації. Новоспечені військові замінять тих, хто рік тому пішов захищати вітчизну.
До цього часу, з 19.06 до вчора, проводилось оповіщення військовозобов'язаних, власників транспортних засобів і техніки національної економіки, які ми будемо залучати під час мобілізації, вилучати техніку. Проходило уточнення облікових даних, це відповідні військово-облікові спеціальності ми у призовників в районах безпосередньо робили. Військовозобов'язані проходили свої попередні медичні комісії. Мобілізовані, як і в попередній хвилі мобілізації, будуть після відбору будуть направлені солдати, сержанти до навчальних частин на місяць по півтора, це Десна, Старичі та інші Широкий Лан. А особи мобілізованого офіцерського складу будуть направлені для підняття свого професійних навичок до вищих військово-навчальних закладів. Це Інститут Шевченка, Львівська академія і так далі.
Стосовно кількості вже мобілізованих, то цього разу цифра таки вражає. Як зазначив Вадим Лільчицький, це приблизно 1600-1700 чоловік. Пояснює таку кількість професіоналізмом військкомату. Професійні вояки вірять у патріотично налаштованих чернігівців, хоча погоджуються з тим, що причиною великої кількості бажаючих служити може бути і безробіття громадян.
Можу сказати, що в два з гаком рази більше, ніж в минулому. Приблизно 1600-1700 чоловік. Це дуже багато на нашу область, але разом з тим ці хлопці, які ми будемо призивати, повинні по замислу вищого військово-політичного керівництва країни замінити військовослужбовців, котрі були призвані під час третьої хвилі мобілізації.
Психологічна діагностика є невід'ємною складовою під час військового відбору. Чернігівська область визнана єдиним регіоном, який займається цим на професійному рівні. Нашу методику вже перейняли 6 областей України, і тому до військового комісаріату у день початку мобілізації прибули представники Міжнародного центру «Помпіду». Фахівці з Хорватії, Грузії, Ізраїлю та Польщі зустрілися з чернігівськими військовими та психологами, довго говорили, ділилися досвідом та дійшли висновку, що не можна залишати без психологічної підтримки бійців української армії. Іноземні експерти також пообіцяли плідно співпрацювати з Черніговом у площині психологічної підтримки атошників.